Допомоги потребує тридцятирічний Сергій Григорчук. У юнака четверта стадія раку печінки. Лише термінова пересадка врятує життя Сергію. За підрахунками рідних, на операцію потрібно зібрати близько сорока тисяч доларів.
Сергій Григорчук родом з Лісної Слобідки. Зараз живе в Івано-Франківську. Зі страшною хворобою зіткнувся раптово. У вересні юнак мав одружуватись, та діагноз перекреслив усі плани.
Якраз мало бути весілля четвертого вересня, на жаль, не відбулося через хворобу. Захворів на рак печінки, діагноз недиференційована карцинома четвертого ступеня, метастази у печінці, потрібна пересадка печінки. В Києві будуть робити пересадку, потрібна велика сума грошей. Точно нам не сказали, яка.
У хлопця рідкісний вид пухлини, її не можна виявити на ранніх стадіях. За справу бралися як столичні медики, так і місцеві спеціалісти. Останні призначили Сергієві курс хіміотерапії. Та київські фахівці клініки Шалімова наполягли на терміновій пересадці печінки.
Три місяці, що він вже там в Києві пробуває, всякі різні аналізи, дуже багато на Німеччину відправляли аналізів, щоб Німеччина підтвердила, чи іменно та пухлина, бо дуже рідкісний випадок.
Уляна – двоюрідна сестра Сергія. Каже, хлопець зараз навіть не здогадується, що родичі, близькі і всі небайдужі збирають для нього кошти.
Він лікуванню вже не підлягає, тільки пересадка може його спасти. Просимо допомоги, хто скільки може.
Пересадка – це єдиний шанс врятувати життя Сергію. За приблизними підрахунками родичів, на операцію потрібно близько сорока тисяч доларів.
Потребує допомоги Сергій Григорчук, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження, житель Коломийського району. Діагноз – недиференційована карцинома, рак печінки, четверта стадія. Необхідна дороговартісна операція з пересадки печінки. Номер картки Приватбанку сорок чотири нуль п'ять вісімдесят вісім двадцять три нуль вісім нуль два дев'яносто два тридцять чотири. Григорчук Марія Васильівна. Телефон нуль дев'яносто вісім дев'ятсот вісімдесят два дванадцять шістдесят дев'ять.